Тріщини у стінах, пошкоджені дахи, відпала штукатурка та вибиті вікна. Це те, що трапилось з оселями охтирчан ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ударною хвилею пошкоджено й житло Тетяни Гостик. Трапилося це на початку березня.
Ми ж тут не були, тут не можна було бути воно. Приїжджали, у нас котик був тут же ж той, і нема тепер котика.
Вот у меня ручка.
Отік.
И вообще там
Шифер весь розбитий, вікно,
Він таких, як я ганяв. Получив.
дуже Нур гоняет.
конвектор, двері.
Я ж дорожник в большей степени.
Ну, коротше, мабуть, все. Там стінку вирвало всю ж той,
Облицювання стін.
Я оформив кубок.
ванну,
Облицювання стін, ванної кімнати, кухні.
бойлер розбило. Телевізор розбили, саме, саме дорожчий. <laughs> Тільки кредит виплатив.
Наразі помешкання жінки оглядають волонтери, які планують допомогти з ремонтом пошкодженого житла.
Брусок зверху знизу пришайбив, щоб і з тої сторони замонтував, чим воно нормально. Єдине, що зараз воно видало профіли.
Нині представники гуманітарного об'єднання «People in Need» – «Люди в біді» разом із квартальною обходять будинки, які зазнали ушкоджень через агресію росіян.
А гіпс мені шукати когось самому робити?
По оздоблюванню. Ну, гіпсокартон, там, де у вас потолок, да. То, що касається стін, у нас є бригади, які можуть виконати роботи по оздоблювальні.
Хотіла б повернутися до власної оселі Ніна Остапенко. Утім, її квадратні метри поки не придатні для життя.
Повивозили все, тому що як? Ми ж думали, що тут взагалі ще раз гахне і взагалі дом завалиться, тому треба було трошки мебель повивозили.
Поцілили росіяни тоді не лише в будинки охтирчан, а й у гаражі, де стояли автівки людей, які нині металобрухт. Руйнування в цій частині міста припало на четверту ранку 9 березня.
На щастя, якраз перші дні, коли бомбили, ну, ховались теж в погрібі, то, слава Богу, минулося все. А так тоді вже з 25 числа ми сюди, як кажуть, втекли, бо дуже ж бомбили.
Сергій Марченко з родиною встиг врятуватися, а от власність цієї сім'ї постраждала.
В гаражі машина стояла, теж все пішло. Освободили. Коли ми були в іншому місці, то частенько бачили в цьому краю, що самоліти літали і скидували бомби, і горіло. І кожен раз думав, що в наш дом втрапило. Ну, одного разу все-таки втрапило. Розбомбило, попали по квартирам. Ну, квартири це ж вікна, ж двері ж постраждали, там перегородка тріснута, поотходило, ну, двері міжкомнатні розірвало. Ну, а так, слава Богу, що успіли якраз тоді ще воду злить, тобто не розмерз опалення.
Шифер давала місцева влада, тож дах у будинку, в якому мешкає чоловік, не протікає. Зрештою, планують допомогти волонтери.
Це гуманітарна організація чеська, яка зараз допомагає людям з відновленням пошкодженого майна внаслідок руйнувань і допомагає також людям з тим, що стосується екстреної зимівки, щоб всі, хто потребує допомоги, змогли спокійно перезимувати. За ці години у мене оформлених 7 заявок, зараз буде ще 8. Це вже конкретно на допомогу. Звичайно, що обійшли ми більше, тому що багато хто вже відновив, хто взагалі, по правді кажучи, не проживає за цією адресою. Тобто, ну, люди, якщо не проживають, по нашій програмі ми не можемо їм зараз допомогти, тому що хто комусь ми допоможемо, і люди там не будуть жити, а хтось реально залишиться без покрівлі і в холодній хаті.
Після російського вторгнення 24 лютого ця гуманітарна організація допомагає українцям із 23 областей нашої країни. Від початку повномасштабної війни Росії проти України на території Охтирки пошкоджено та зруйновано майже 2000 приватних будинків та квартир. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхєєв. Новини на Суспільному. Сумщина.